Про додаткові заходи щодо зміцнення обороноздатності України у зв'язку з агресією Російської Федерації. Після вторгнення російських військ всім українцям стало очевидно, що наша армія надто ослаблена десятиліттями розкрадання і саботажу та потребує реформування. Збройні сили після багатьох років недоїдання і грабіжницького управління перебувають в плачевному стані. Заперечувати це можуть лише представники п'ятої колони, що не хочуть голосувати і не голосують за підтримку української армії. Зрозуміло, що для стабільного розвитку слід знайти гроші, які не можна, які не може дозволити цьогорічний бюджет. Також потрібно ухвалювати закони і міняти концепцію побудови Збройних сил. Але часу немає. Загроза російської агресії вже на материковій частині держави вимагає негайних дій. Проте є ряд заходів, які не потребують законодавчого шліфування, а лише політичної волі. Передусім необхідно якнайшвидше відновити призов у лави Збройних сил України. Попри багаторічні спекуляції про винятково контрактну армію, на щастя, відсутність призову не закріплена в нормативних актах. В указі екс-президента Януковича від чотирнадцятого жовтня минулого року визначалася відсутність призову на чотирнадцятий рік до Збройних сил, проте зберігався призов до лав внутрішніх військ Ем Ве Ес України. Вже тоді влада збиралася воювати з власним народом, що призвело до трагічних наслідків. На щастя, Верховна Рада не встигла затвердити кількість Збройних сил на дві тисячі чотирнадцятий рік, тож тепер справа рук за виконуючим обов'язки президента слід віддати новий зак-, ук-, ви-, видати новий указ, в якому прописаний відновлений призов на поточний рік. Ще один пункт постанови – рекомендувати Міністерству освіти і науки вивчити можливість відновлення допризовної підготовки в школах, а також розгортання діяльності військових кафедр у вищих навчальних закладах. На сьогодні українська державність тримається на патріотизмі простих громадян. Безліч чоловіків різного віку прагнуть стати добровольцями, стають на облік військкоматів, навіть якщо вони не військово зобов'язані. Слід залучати свідомих громадян до вишколу, тренувань на базі військкоматів та військових частин. Найбільш боєздатну частину волонтерів слід включати до військового резерву, тоді як з інших доцільно,
Дайте можливість завершити.
що при потребі складатимуть територіальну оборону. Останнє допомагатиме Збройним силам під час військових дій, зберігатиме громадський порядок. Міністерство оборони має обдумати можливість розгортання на базі усіх військових частин та військкоматів навчально-тренувальних центрів для добровольців, що бажають увійти до резерву Збройних сил України. У зв'язку з найбільшим пріоритетом національної безпеки рекомендується Міністерству фінансів вивчити можливості залучення потрібних коштів. Прошу підтримати постанову. Слава Україні!
Дякую. Шановні колеги.